Чарівного вечора. Пишу цей відеовідгук і в першу чергу хочу подякувати своєму вчителю Павлу Круку за унікальний досвід, за унікальні знання, які він дає. Я довго йшов до цього і вважаю, що в кожної людини, в кожного творця настає такий момент, коли до нього приходить вчитель, але тільки коли учень сам готовий прийняти вчителя. От, ту кількість знань, <clears throat> той багаж, той масив знань, який дав мені мій вчитель Павло Крук, це просто щось унікальне, дуже багато потрібно ще усвідомити, осмислити, попрацювати. Це та кількість знань, це просто на все життя можна працювати.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Тому я дуже вдячний, дуже радий був навчатися в магічній школі знань Павла Крука. І бажаю всім відаючим, бажаю всім творцям розвитку, успіху, достатку, благополуччя на шляху зростання, особистого зростання і на відовському шляху. Також дякую відовському егрегору. Слава Україні! Смерть ворогам!